Глава дев'ять. Вибір. Арвід сидів на галявині, де вітер ніжно грав травою, і закрив очі. Вісім рун світились у нього в серці. Феху, Уруз, Турисаз, Ансуз, Райдо, Кеназ, Гебо та Вуньо. Радість і гармонія від Вуньо наповнювали його до країв. Він відчував себе цілком завершеним, наче досяг вершини шляху. Раптом поруч з'явився трікстер. Він сів на камінь, обличчя його було спокійне, але очі блищали іскрою випробування. «Ти вже пройшов багато», – промовив він. «Здобув силу, рух, гостроту, знання, взаємодію і радість, Вуньо. Вуньо дає тобі повноту, завершеність і задоволення». Він нахилився до Арвіда. «І все ж є одне питання, друже. Чи бажаєш ти залишитись тут, на вершині радості, і задовольнитися тим, що здобув? Чи готовий продовжити шлях, пройти нове випробування, відкрити дев'яту руну і зустріти хаос у його чистому вигляді?» Арвід відчув, як усередині нього стискається серце. Спокуса залишитися була велика. Він вже відчував повноту, гармонію і радість. Кожна частинка його тіла хотіла спокою. Але трікстер не відводив очей від нього. Його погляд був глибоким і хитрим водночас, мов віддзеркалення самого вибору. «Знай», – продовжив трікстер, – «продовження шляху принесе нові знання, але й біль, нову силу, але й хаос, нові горизонти, але й втрати. Ти можеш залишитись в радості або йти далі, щоб стати не лише учнем, а майстром усіх рун». Арвід відкрив очі і подивився на вітрові трави, на світло, що переливалось крізь галявину. Йому було складно ухвалити рішення зараз. Залишитись в комфорті або ступити у невідоме. Але він відчував, що шлях трікстера завжди вимагає руху вперед. «Я хочу продовжити», – прошепотів він нарешті, стискаючи камінь Вуньо у долоні. «Я готовий зустріти те, що чекає далі». Трікстер усміхнувся. «Добре, бо дев'ята руна – це не нагорода. Це випробування. І тільки той, хто зможе пройти його, зможе по-справжньому зрозуміти себе і світ».
Вітер піднявся сильніше, нагадуючи, що шлях далі непростий. Але Арвид встав, відчуваючи силу восьми рун у серці, і зробив перший крок у невідоме, готовий зустріти хаос, який принесе руна Хагалаз.